Чому ми програємо в війні? Тільки по одній причині. Росія має потужну диверсійну систему в Україні, яку вона не фінансує. А ця диверсійна система — це являється наша влада. Зверніть увагу, чому програємо в Авдіїв, чому програли в Авдіївці? Тому що в нас немає ні снарядів, ні технічного забезпечення.
Україна зараз в самому найтяжкому становищі з початку визволення Київщини, пишуть західні ЗМІ. Росія наступає аж на шести напрямках і через брак снарядів Україні має успіхи майже на усіх напрямках.
Тому що все розкрадено. Ми дивимося, ми бачимо, як фінансує Євросоюз нашу війну. Але ми й бачимо, які йдуть закупки втридорога, з відкатами, або й взагалі не закупають. А тільки накладні переходять з одних рук в інші. Перепродають цю зброю. А подивіться, як Росія забезпечує своїх, якими дронами, снарядами, боєприпасами. Поки цей внутрішній ворог буде керувати в нашій країні, ми перемоги не побачимо. Тому що цей внутрішній ворог, <clears throat> тому що наша влада — це диверсійна група. Ви подивіться, як вона працює на міжнародному рівні, яких послів поставила. Ось ми маємо результати блокади во всіх країнах, тому що не працює посольство як потрібно. Ми не маємо чим воювати. Тому що наша влада має гроші будь-на що. Тільки не на забезпечення нашої армії. Люди, якщо ми не об'єднаємось з вами і не почнемо боротися проти нашого внутрішнього ворога, то нам перемоги не бачити. І я боюсь сказати, що нас чекає. Тому прошу вас, це наші перші кроки. Давайте об'єднуватись. Ми створили на Ютубі канал «Патріотичні блогери України». Це перші кроки. І якщо ми їх не зробимо, нам перемоги не бачити. Поширюйте цей канал, підписуйтесь. Ми ніким не фінансуємося. Ми суто самі на ентузіазмі працюємо. Тому підключайтесь до нашої роботи. Гроші не потрібні. Потрібно просто поширити канал. А якщо ще знімете відео і дасте, щоб ми його виставили, то взагалі буде прекрасно. Тому прошу вас, приєднуйтесь до боротьби проти нашого внутрішнього ворога.